Вас вітає Черкаський фізико-математичний ліцей. Чуємо, розуміємо, знаємо. Марія Матіус – лауреатка Шевченківської премії, авторка двадцяти прозових та поетичних творів. Її книгу «Мами» називають книгою материнського голосіння. Книга має присвяту пам'яті мого єдиного сина Назарія, пам'яті всіх синів, кого не дочекалися їхні матері, а також бездонній силі материнської любові і страждання. Це історія п'яти матерів, які втратили своїх єдиних синів ще на початку війни, коли вона називалася Антитерористична операція з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Кожна з матерів переживає свій біль по-своєму, і час не лікує, а тільки притупляє скорботу. Розповідь трьох жінок про свій біль і втрати рідної кровиночки – це ніби преамбула до основної розповіді про маму Сидонію. Розпочинається твір описом подій, які відбуваються в країні в дві тисячі двадцять першому році. Світ накрила пандемія коронавірусу. Сидонія Хризонтівна Вакулюк працює старшою медичною сестрою в сільській амбулаторії. Сидонія суферяти нікому не буде, але люди звикли. Без неї від старого до малого мало хто в такому великому селі обходиться. Гостра, як нано-, як наточений ніж, але справедлива. Це емоційна, прямолінійна жінка. Ну, я вас просив, Сидонію, скільки разів просив вас не грубіянити нашим пацієнтам, не кричати на них, не матюкатися, бути толерантнішою. Ну ви ж культурна женщина, а народ у нас нервовий, бо є від чого. Треба проявляти розуміння. Та просили, просили, а як з ними? По-німецьки говорити, коли не розуміють по-людськи. Ти їм толкуєш, толкуєш, втовкмачуєш, упирюєш, як дітей старшої ясельної групи. Культурно так упрошуєш, файньоцько, а воно не доходить, хоч трісне, а прикрикнеш, пошлеш куди подалі, акурат чують і розуміють.
Проживає героїня в селі, має присадибну ділянку і ще має прекрасне хобі – вишивання. Задля вишивання віддала майже все, що мала, говорила героїня. Як би життя не випробовувала, ніколи не нарікала на долю. Стверджувала, є хліб та вода, нема голода. Вийшла заміж, народила сина, але сімейне життя не складається. Чоловік полюбляв заглядати в чарку. Незважаючи на малолітню дитину, а ще більше на сільські обговорення, складає пожитки чоловіка і виганяє його. Два дні і дві ночі плакала в подушку з гіркоти та устиду й невідомості, але більше таки з устиду. Це ж село. Ой, попоносили її тоді зубами сільські газдиньки межи собою, перед носом у себе не виділи, а Сидонію обернули язиками, як вовк украдену вівцю. Поговорили та й забули. Ще не стара була Сидонія, і серце билося в грудях. Довірила вона серце своє Адамові Івановичу. Приїжджав із перевіркою з райцентру, перевіряв пожежну безпеку. Але він шукав вигоди. Хотів, щоб Сидонія продала батьківську хату і придбала йому мотоцикл. Не приваблювало його життя в сільській хаті, шукав він побутових вигод. Так і залишилася сама. Всю теплоту своєї душі віддала єдиному синові Віталієві. У сина дбала, в роботу, може, невістки доброї дочекається. Та що там доброї? Яка буде, таку прийме. Коли буде синові добре, їй буде ще краще. Потім авторка нас повертає в дві тисячі чотирнадцятий рік. Син Віталій живе з Галиною. Серце матері радіє, вже Сидонія готується до весілля, але одного ранку знаходять записку. Віталію, я виходжу заміж, залишайся щасливим. Кохав Віталій Галину, тяжко переживає її втрату і шукає відраду в пляшці.
Ще вчора був добрий і совісний син. За вечір пляшку пива в компанії хіба міг подужати, а сьогодні лежить під домашньою хвірткою свиня свинею, і вона мовчки, ковтаючи сльози й кусаючи губи, тягне його з холодної землі у теплу, бодай, веранду. Як не гірко матері, а серце болить за дитину. Ковтаючи сльози образи, вона йде до батьків Галини, але батьки схвалюють вчинок доньки і говорять, що вона щаслива в місті, не варто її шукати. А в Києві тим часом шинами запалала Революція Гідності. Пів села рогом стали проти київської хунти, а пів села скидалися грішми, харчами, наймали автобуси і щодуху гуготіли в столицю. Дехто швидко повертався, бо менти з півдороги завертали, декому машини в Києві вночі попалили і колеса порізали. Дехто з Майдану і два місяці не показувався додому. Одне слово, не було спокою в селі, як і в цілій державі. А вже коли по телевізору показали розстрілі майданівців упритул, підпал будинку профспілок, коли продемонстрували накрадені багатства та тони пачок з грошима, що їх президент Янукович вивозив цілими літаками, попритихали навіть ті, хто увесь цей час навмисне ходив по селу в білосиніх партійних куртках. Одного дня Віталій їде в Київ шукати Галину. Два дні чекала мати, очі від вікон не відводила. Повернувся зовсім інший син, суворий, мовчазний. Повертається до роботи, працює і все мовчить. А ось одного дня говорить: «Мамо, в такий час я дома точно не всиджу. Не сердіться на мене, мамо, що завдав вам стільки прикрості, і не плачте, усі йдуть, і я з ними. Ви самі мене так навчили, мамо». Йде Віталій добровольцем. Серце матері кров'ю обливається, неспокійно було на душі. Син як міг, так і заспокоював матір.
Мамо, я лиш вас дуже прошу, не переживайте. Тут, де ми тепер з хлопцями, безпечно. Хлопці майже усі свої, земляки, один одного знаємо, фронту немає. Війна не така страшна, як у кіні. Але моліться за всіх, мамо, хто зі мною. Я вас дуже люблю, моя мамо. Зідзвонювалися щовечора, щоб менше тривожитися, Сидонія повністю віддалася роботі. Лікарня, присадибна ділянка, але серце матері, воно все відчуває. Одного разу серед дня стислося, сльози рікою полилися. Не увечері, а серед дня зателефонувала мати синові. Гудки йшли, але відповіді не було. А потім в телефоні гуло, шепотіло, вило, гухкало, бахкало, і крізь цю канонаду звуків до неї нарешті прорвався захриплий, ледь чутний голос її дорослого хлопчика. Однак вона добре розчула його слова. «Мамо, не плачте, молітеся, поганий зв'язок, я живий, все буде Україна». І далі тиша, довга тиша. Не відповідав син і не телефонував. Від, від натискання на кнопки старенької Нокії і пальці боліли, і кнопки позападали. Сусід відремонтував телефон. Сидонія знов телефонує. Виклики йдуть, але не відповідають. Вона заспокоює себе. Виклик йде, отже, телефон заряджений, отже, син живий. Він не чує, він машину ремонтує. Від тисячного набору сина нарешті взяли слухавку. Мати кричала: «Сину, де ти? Сину, як ти? Сину?» А лише чула: «Ма, ловай, ловай!» І вибухи. Зв'язок обірвався, а потім лише ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. А в неї в голові всі, все слова «ловай, ловай», що за ловай?
Сидонія почала оббивати пороги військкомату, щоб хоч щось дізнатися, але ніхто нічого не говорив. Через два місяці доходять чутки, що її син був із добровольчим загоном під Іловайськом. Ось що за Ловай вона чула, Іловайськ. Вона дізнається, що в сусіднє село повернувся Микола Сидорук, який був в одній роті із її сином. Вона все кидає і їде до матері Миколи. Але мати нічого не говорить, лише каже, що син приїхав з війни і мовчить, курить і мовчить. Вона їде і до інших, як вважала, побратимів сина, але нічого не дізнається. І ось звістка зник безвісти. Ці слова призвели Сидонію до інфаркта. Щопонеділка воєнком проводить прийом громадян. Щопонеділка Сидонія в його кабінеті, але відповіді на свої питання не отримує. Завжди допомагав Сидонії головний лікар сільської амбулаторії. Він радить їй здати аналізи Д Н К. Він просить своїх знайомих, щоб хоч якось допомогли горем вбитій матері. І ось приходить лист, у якому зазначається, що одним із загиблих солдат під Іловайськом подібність Д Н К дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Другий інфаркт. Хотіла руки на себе накласти, та головний лікар знову її рятує. І так вона остаточно зрозуміла, що її горе – то її проблема, і більше нічия. Добре, що в неї добрий начальник, бо втопилася б уже в сльозах, або була б не прокинулася тоді, коли здавалося, що з цієї безвиході таки немає виходу. І знову йде вона до Миколи Сидорука, побратима її Віталика. Я знаю, чого ви прийшли, мамо, але краще не питайте. Микола нервово розминав цигарку і один за одним кидав на землю зламані сірники. Я не міг. Пробачте, не міг.
Микола опустився перед нею на коліно, однак тут же піднявся. Пробачте, не смів сказати. Раптом заплакав, не встидаючись. Пробачте, я не міг. Я чув про вас і впізнав. Він вашу фотокарточку носив на грудях, але я не міг. Микола нарешті опанував себе. Сидонії стало так холодно, ніби її облили крижаною водою. А тепер зможи! Де тільки взялася сила наказувати. Зможи! Я хочу знати, ти разом з ним служив? Так. Ти був з ним до послідку? Її постійний страх раптово відступав. Тепер вона скидалася на фурію чи на слідчого. Так. Ти точно знаєш, що його вже немає? Ми не змогли його забрати. Як? Чому? Сидонія опустилася на ковбан, як підрізана. Як це не змогли забрати? Мамо. Кажи, кажи, не жалій мене, кричала на все подвір'я. Не змогли. Ви його лишили пораненим? Не змогли. Ми не змогли тоді забрати багатьох. Не було вже кого. Їх розірвало і рознесло. І вже не було кому рештки під вогнем забирати. Дізнається Сидонія, що її син покоїться в Дніпропетровську на Краснопільському кладовищі. Їде вона до сина, довго ходить цвинтарем, шукаючи свою кровиночку. Потім неодноразово вона ще сюди приїде і на всі невідомі солдатські могили буде вішати власноруч вишиті рушники. Твір має дві частини. У другій частині старша медична сестра Сидонія Ваколюк влаштовується прибиральницею в реабілітаційний центр для солдат Гераклі. Вона знайомиться з п'ятьма молодими хлопцями, яка, які пережили жахіття війни, які бачили смерть на власні очі, які дивом залишилися жити. Різкі дії рідних односельчан їх тригерять. Кожен з них розказує свою жахливу історію війни. Сидонія допомагає молодій психологині Ілоні справлятися із воїнами. І разом, усі разом вони лікують душі один одному.
І ось ковід дев'ятнадцять з кожним днем ширився світом і Україною, мало не з космічною швидкістю вносячи божевільні корективи у всі сфери життя. Закривається реабілітаційний центр, і воїни залишаються сам на сам із своїм психологічним станом. Повертається додому і Сидонія. Одного дня до неї прийшла жінка з дівчинкою. Он стоїть біля хвіртки якась жінка з дитинкою, шукаючи засувку, щоб зайти на подвір'я. Води, може, хочуть напитися, чи дорогу до кого шукають. Заходьте, діти, заходьте, засувка посередині. Дитина, дівчинка, несміливо дріботить попереду матері, а жінка непевно переставляє ноги, опустивши низько голову. Біда в людини, напевно, думає Сидонія, ступаючи назустріч. Боже! Сидонія хапається рукою за чоло. Вітальчикова Галюся, що колись втекла від нього із заїжджим комп'ютерником, і останній дзвінок до якої зробив Вітальчик із Іловайська. Стоїть перед неї у Вітальчиковій літній куртці, міцно тримаючи ручку дитини. Її лице одутле і жовте, як від жовтяниці, із синцями під очима. Галина сповіщає, що вона тяжко хвора. Батьки її і від неї, і від дівчинки відмовилися. Сидонія знайомиться з дівчинкою Іринкою, якій п'ять років. Але Сидонія не хоче чути п'ять, сім, сім років Іринці. Це донька Віталика, це її онучка. Життя продовжується.